Де народився, там і згодився. Та як так? Я людина світу, я де хочу, там і живу, я можу реалізуватися в любій країні, я можу жити періодами в різних країнах. І раніше я вважала, що вислів «де народився, там і згодився» – це про обмеження, про рамки, про якісь шаблони, про якісь стримуючі фактори. Але в дві тисячі двадцять другому році я зрозуміла, що дуже помилялася. І де народився, там і згодився – це зовсім про інше. Це не про обмеження і рамки, це про силу, про силу рідної землі, силу коріння, силу роду, про силу рідного простору і ту енергію, яка тебе народила і яка дає тобі сили самого народження, щоб ти реалізувала те, для чого сюди прийшла. І могла собою привнести зміни в цей простір, в цю країну, в цю землю. За останні роки я багато доріг пройшла і дуже шкодую, що так довго подорожувала в пошуках кращих світів. Бо, виявляється, найкраще місце – це дома.